Заковтування ось такої монети у формі 50 копійок або 10 чи 5 гривень являється ключовою причиною стороннього тіла стравоходу у дітей віком від 1 до 4 років. В такому віці діти інтенсивно досліджують навколишнє середовище, і коли під руки потрапляється ось така монета, діти її беруть до рота, відповідно ковтають. А в цьому місці на рівні біфуркації трахеї є найвужче місце стравоходу. Діаметр такої монети 25 мм, а діаметр стравоходу 8-15 мм. Тому ось така плоска форма стає в цьому місці в стравоході, і це є причиною звернення до лікаря, до ендоскопіста. Відповідно, проводиться знеболювання, наркоз, ендоскопом достається така монета. Звісно, це не зможе призвести до летального випадку, але приємного мало. Що може бути гірше, ніж такі монети? А гірше може бути це заковтування ось таких плоских батарейок. Тому що, окрім того, що вони можуть стати поперек стравоходу чи на вході в шлунок, вони також викликають електрохімічний опік в зв'язку з тим, що утворюється електроліт, заряд, різниця потенціалів навколо, і слизова оболонка обпікається в місці контакту такої батарейки. Тому, якщо у вас маленькі діти, будь ласка, зберігайте їх від плоских батарейок та від таких монет. Поширте, будь ласка, цю інформацію, а також прокоментуйте, підпишіться, бо, можливо, ми з вами ніколи більше не побачимось.